Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні ми поговоримо про нещодавні заяви, скажімо так, з боку держави стосовно необхідності оновити все в реєстрах, внести своє майно, яке не було внесене до 2013 року до Державного реєстру нерухомого майна і все інше. Які що може статися, що як це, ну, добре, погано, чи заберуть у вас майно взагалі в такому випадку, чи буде воно рахуватися вашим майном тощо. Ось, тому заздалегідь дякую вам за лайк, підписку на мій канал, відповідно поширюйте це відео, якщо ви вважаєте його цікавим та корисним, друзі. Що варто зазначити? По-перше, друзі, ну, скажімо так, факт внесення чи не внесення в реєстр взагалі не робить майно вашим або не вашим. Так? Ви набуваєте право на майно на підставі правовстановлюючих документів, наприклад, договір купівлі-продажу. Так? Тобто ви, коли купляєте квартиру ще до реєстрів, підписується договір купівлі-продажу, відповідно проводиться державна реєстраційна дія, стосовно якої право на майно набуваєте ви, тобто, відповідно, в однієї людини його забирають і, відповідно, віддають вам, а ви платите цій людині гроші на підставі договору. Тобто це, скажімо так, дві стадії. Перша стадія – це проведення договору і оплати за нього, і, відповідно, друга – це реєстрація, так, на підставі цього укладеного договору, відповідно, і проведення розрахунків між сторонами. По-друге, що варто сказати, до чого це може призвести або не призвести, так? По-друге, податкова, якщо ми кажемо про так званий податок на розкіш, а відповідно податкова одразу, якщо у вас там якесь велике майно, так, стосовно там квартира, яка більше, дім, який більше 120 квадратів, або квартира, яка більше, наскільки я пам'ятаю, я можу помилити зараз, це 60 квадратів. І більше вам будуть нараховуватися, відповідно, податок на розкіш, так званий, так, і, відповідно, вам буде потрібно його заплатити. Чому? Тому що податкова одразу побачить це, і, відповідно, одразу ж в них будуть підстави, щоб до вас виникли питання стосовно того, чи оплачений такий податок, чи ні. Третє, друзі, це питання саме збереження свого майна. Якщо для того, щоб у вас майно якимось чином відчуджувати, так, потрібно або, по-перше, з вами укласти певний договір, так, можливо, там якийсь шахрайський договір, якщо це якісь злодії хочуть у вас його відчудити, щось інше. І після цього, відповідно, провести певні реєстраційні дії. Якщо ваше майно не в реєстрі, для того, щоб його взагалі від вас, ну, скажімо так, забрати, потрібно спочатку його внести в реєстр. Виходить така історія. Це по-перше. По-друге, якщо майно в реєстрі, да й навіть якщо не в реєстрі, ви як власник майна на підставі правовстановлюючих документів, якщо у вас є одна перша цього майна, тобто ви єдиний власник, якщо там 2, 3, 5 власників, це так не працює, ви маєте право взагалі піти до нотаріуса та накласти арешт на своє майно з метою заборони його відчудження. Тобто, якщо ви, наприклад, розумієте, що проти вас там готується якась погана подія, так, готується якось вкрасти ваше майно, якось там давити на вас, ви просто йдете до нотаріуса, кидаєте заборону на відчудження свого ж майна як власник, і, відповідно, його неможливо кудись відчудити, що з ним зробити. Чому? Тому що на ньому висить, ну, над ним є арешт.
І це арешт, відповідно, поки ви його не знімете, він буде, і відчудити цю квартиру від вас, забрати, відібрати буде просто неможливо. Звісно, ну, можливо, є якісь певні шляхи, скажімо так, незаконні шляхи це зробити, і вони, звісно ж, є. Але ми зараз розмовляємо про те, як це має відбуватися по закону, відповідно. Так? Тобто тут важливо розуміти, що наявність, по-перше, наявність чи не наявність в реєстрі – це не підстава казати, що у вас нема права власності. Друге, наявність в реєстрі дає певні і плюси, і мінуси. І по-третє, відповідно, ну, скажімо так, лише вам вирішувати, що з цим робити, але, звісно ж, відповідно, ну, скажімо так, враховуючи цифровізацію, з міркувань вашої ж безпеки, безпеки цього майна, так, і можливості його арешту вами, то, відповідно, звісно ж, краще, щоб це майно було у відповідних реєстрах, і взагалі краще слідкувати за такими оновленнями, за реєстрами особливо. Чому? Тому що, скажімо так, це стало невід'ємною частиною нашого життя, яку неможливо нівелювати, якось ігнорувати, і що ще робити. Ігнорувати, звісно, можливо, але питання, чи буде це у ваших інтересах ігнорувати такі оновлення нашого законодавства та взагалі-то нашого життя. Дуже дякую вам за перегляд, друзі. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі і бережіть себе.